Настав час, коли можна говорити про контракти. Я думаю, що більшість з вас контрактники. Я зараз розповім, що це означає, тому що всі відразу подумали про контракти земні, а насправді це контракти духовні з різними силами. Різними силами. Контракти підписуються дуже легко. Найчастіше люди роблять це несвідомо. Я би сказала, з силами, але які вчать людей через страждання, через горе, через негативні моменти, витягуючи таким чином з них всю енергію, їх силу і здоров'я, благість, одним словом. Забираючи іноді саме головне – це ваш внутрішній стан, ваш спокій, вашу легкість, вашу рівновагу, вашу любов, ваш істинний шлях, призначення, ваше місце. Це все дуже люблять відбирати, назовемо їх темними силами. Вони також виконують свою функцію, вони також виконують роль вчителів для людей, але вони це все роблять через страждання. Є ще, звичайно, інші сили, з ними набагато важче підписати контракт, потрібно себе зарекомендувати, потрібно показати свою волю, відданість, віру, пройти навіть через ті самі темні сили, через ті самі випробування, щоб довести, що ти вартуєш бути посланцем, служителем вищих сил, тобто Бога, Творця, що ти вартуєш бути, не знаю якою рукою, правою або лівою, просто проводити цю божественну енергію, любов, силу, але справжню, не підмінну, не ілюзорну, а справжню через Контракт з вищими силами. І є люди, які вже народилися тут з такими контрактами. І більшість з нас вже приходять з тими різними контрактами. Зрозуміло, що це на енергетичному, вібраційному рівні все відбувається. Ну, насправді ніхто не пам'ятає, як це відбувається. Ну, це відбувається в іншій формі. Коли ми підписуємо ці контракти, ми можемо зовсім про це не знати, і найчастіше ми це не знаємо. Коли ми також, неважливо з якими силами, ми розбираємося в житті, коли задаємо собі запитання, розбираємося, починаємо шукати, ми розуміємо, що щось тут не так. Це може бути люба людина, в якої сталася якась непередбачувальна ситуація, горе, негативний момент. Вона страждає від цього і вона хоче вийти з цього. І в цей момент ця людина, вона може говорити все, що завгодно. Тобто вона може сказати, попросити про це вслух, сама не знаючи того, у кого вона це просить, не задумуючись навіть, у кого вона це просить і що вона віддає взамін. Проблема в тому, що ви, люди, не слідкуєте за своїми словами, за думками, а пізніше словами. І коли ви говорите якісь слова, ви не задумуєтеся, куди ви це говорите і хто в даний момент вас зараз чує. Насправді чують, тому що відбувається сигнал, відбувається відповідна вібрація тим силам. І вони, <laughs> як це сказати, завжди на чеку. Вони відразу по цій вібрації страждання, якогось болю, вони це чують дуже добре. Попросивши такої сили допомогти, а чому приходить саме негативна сила? Чому підписується саме контракт з темними силами? Тому що відбувається якась біль, відбувається якийсь крик душі, який спонукала негативна ситуація, і притягується низьковібраційна сила, яка харчується не радістю, не високими вібраціями любові, а негативними. І коли людина несвідома, вона починає просто бути в дисбалансі, вона не тримає, не вміє тримати свою рівновагу, вона не вміє в цей час тримати себе в руках, в неї якийсь крик душі, емоції, і це все чує темна сила, і вона приходить на це. Вона дає те, що ти попросиш, те, що людина просить. Але що ж вона забирає взамін? Вона забирає твоє щастя, все банально. Вона забирає твій спокій, легкість, твоє відчуття любові, твій шлях. Вона може забрати багато що, ну це, в принципі, все для людини. І саме цікаве, що людина не задумається, наступного дня все приходить в норму або через пару днів. Наприклад, дитина виздоровлює, коли мама сказала в розпачі, що вона ладна віддати все, головне, щоб її дитина була здорова. Саме в цей момент підписується контракт. Дитина виздоровлює, все стає на свої місця, але потихеньку життя цієї мами, цієї жінки змінюється. І дуже часто вона страждає і не розуміє чому. І вона передає же цей контракт через покоління або наступне покоління, поки цей контракт не буде відпрацьований за те, що ця сутність допомогла, одним словом, дитині позбутися цієї хвороби. І це не тільки це, так дуже часто люди пишуть, кажуть, я зустрічаю це дуже часто серед людей. Коли хтось помирає, коли хтось хворіє, ну, одним словом, коли в людини втрачається рівновага, коли людина попадає в якусь негативну ситуацію, горе, момент, вона може насправді написати і сказати що завгодно, і навіть про це не задумуючись. Саме так підписуються контракти з сутностями нижчого рівня. Контракти, які підписуються сутностями високого рівня, не так просто підписати. Треба довести, що ти вартуєш вартуєш цієї підтримки і допомоги від вищих сил. Довести потрібно своєю силою, волею, своїми виборами, своїми рішеннями, своєю відвагою, сміливістю, своєю наполегливістю і вірою в себе в першу чергу, своєю чесністю до себе, значить до Бога. Вищі сили дають про себе знати, ви це відчуваєте, ви відчуваєте підтримку. Ви навіть можете щось просити у них, але це завжди повинно бути не на благість, не тільки собі. Тобто в цьому всьому не повинен бути якийсь егоїстичний прояв людини. У цьому повинен бути корисний прояв для світу. І саме з такими людьми вищі сили високого порядку, це ангели, боги, якісь егрегори також, релігійні егрегори також можуть бути, хоча це окрема тема. Вони, звичайно, вам допомагають, тому що ви починаєте служіння цьому світу, і вони передають для вас це служіння, через вас передають це служіння, для них це дуже добре, але вони дивляться якийсь час, дають випробування цій людині, чи вона проходить, яка вона є. Ну, скажімо, людина повинна здати певні екзамени. Не так легко це отримати. Що для неї є основне, головне у цьому житті, на що вона спокушається, чи вміє вона витримувати спокуси, які є навколо нас. Інша історія, коли ми вже приходимо з тими контрактами. Так само і від вищих сил, високовібраційних, і так само від низьковібраційних. Ці контракти були підписані ще бабцями, прабабцями, невідомо ким, і людину виводить на це. Просто їй цей контракт не дає життя, їй постійно хочеться, вона тягнеться, наприклад, до містичних, магічних історій, саме тому, що ці контракти підписані і сила хоче, щоб вона працювала.
Так само відбувається і з вищими силами. Людину починає направляти туди вищі сили, показувати, що ось ти, в тебе є контракт, ти повинна займатися служінням. Ну, тільки воно буде відрізнятися. І там, і там буде служіння, тільки там буде служіння через низькі вібрації. Те, що у людей відбирає благість. І тим самим ця людина виконує роль вчителя, тобто через ті низькі вібрації, через тих низьких вчителів, вона вчить інших людей через ось такі різні негативні ситуації, негативні вчинки. Є хто це робить професійно, а є хто це робить просто через життя. Інша сторона – це вищі сили, контракти з вищими силами, з богами, з духами. І тут людина повинна нести благість, тобто вона передає справедливість, правду, показує, відкриває людині, що людина повинна сама розвиватися. Тобто це завжди буде, що вона повинна розвиватися у всьому сама, вчитися розвиватися сама. Це завжди є показник, що ця людина проявляє, скажімо, працює самими високими вібраціями. Коли, навпаки, обіцяють все дуже солодке і ілюзорне, ну, підміна цінностей. Це працює або матрична система, це також уроки для людини, але через нижні вібрації, через вчителів нижнього рівня. Тобто різні сутності, демонічні програми і так далі. Я тобі розкажу, хто ти, я тобі покажу, я тебе направлю, я тобі розкрию твій шлях. Ну, тобто, зроблю все за тебе. Ти мені за це заплатиш, я зроблю все за тебе. І інша сторона, коли я тебе направлю, я тебе проведу, але ти все будеш робити сам. І ось такий висновок, що ви завжди повинні розуміти, знати, з ким і коли ви домовляєтеся. Ваші слова – це ваші коди, ваші обіцянки повинні виконуватися.
І це не грає ролі, чи ви знаєте закони Всесвіту, чи ви не знаєте. Відповідальність завжди будете нести. Це як у земному плані. Якщо скоїли якийсь вчинок, знали ви закон чи не знали, ви відповідаєте. Так само і у духовному плані. Неважливо. Заявили, попросили, бери, але, будь ласка, заплати. Зробили, вчинили вчинок. Знаєте, не знаєте, але відповідати будете. Я дякую вам за увагу. Ставте, будь ласка, лайки, дякуйте і до зустрічі у наступних відео.